Ну, зараз подивимося, різниця яка. Тут я бачу все те саме. Наповнення. Ага, ось і різниця, все. Бо в мене він гуляє, да? Він в мене просто гуляв, тобто при відкритті він просто у мене випаде. Тут ми спокійно можемо його помістити. Да, це великий плюс. Нічого не згубиться. Да, і що мені подобається, так само сюди можна спокійно той самий пілпак і такі дрібниці, як а, щиток для ока, сюди помістити, бо воно найчастіше губиться, так як воно малого розміру, воно просто випадає. Це все можна буде спокійно сюди закинути. А по об'єму вона така сама, так я розумію?
Так, так.
Да, ну мені подобається. Все те саме зберігається, я бачу. Єдине, що додавались оці мішечки такі. Да? Оця сітка, хоча, ну, також надійна вона. От я от скільки вже перевірила, вона не затирається ніде, навіть дуже часто зачіпляється і на ній жодних пошкоджень не видно. Два гемостатики, тобто подвійне наповнення. Чим мені вона подобається, можна більше всього впакувати. Чого я його не поміщаю, мені його звідси дістати буде дуже важко, тому я намагаюся розмістити усе спереду. А так, коли я зірву аптечку, він безпосередньо буде вже переді мною, не залишиться на е, ось цій частині. Да. Це також великий плюс. Можна буде спокійно розміщувати.